І черговий соціальний експеримент від ТСН тижня. Хоча експериментом це назвати важко, бо йдеться про цілком конкретні людські долі. Життя трьох наших співвітчизників, біженців із Донеччини. Саме їм наша Юлія Дячук запропонувала кардинально вирішити проблему багатьох переселенців із зони АТО. БІЖЕНЦІ нарікають, що важко знайти пристойне житло, а в Україні тим часом стоять пусткою цілі хати. Узявши цю інформацію на озброєння, ми і спробували допомогти одній працьовитій родині. Що з того вийшло і які небезпеки чатують на шляху, наш спеціальний репортаж.
У цьому гуртожитку вже кілька місяців живе близько сотні переселенців. І це насправді така малесенька-малесенька частина від їх загальної кількості – більше чверті мільйона людей. Як жити далі? Де жити далі? Це запитання, на які більшість із них поки що не може відповісти. Хтось чекає манни від держави, хтось від волонтерів, і тільки дехто зважується ризикнути. Як от, наприклад, люди, які живуть за цими дверима із доволі провокаційною наліпкою. Тетяна Романенко, 49 років, приватний підприємець, Донеччина. Віталій Білов, 33 роки, вчитель англійської, Донецьк. Ярослав Романенко, 28 років, автомеханік, селище Пантелеймонівка, Донецька область. Там, де їхній дім, зараз стріляють. Вони забрали найнеобхідніше і втекли від війни у Київ. Все інше віддали сусідам.
Наприклад, кішку ми одну віддали і віддали телевізор за кішку, щоб її люди взяли.
Їй трохи важко, але вона принципово говорить українською, бо це, каже, мова моєї мами. Вдома пані Тетяна вирощувала кур і перепілок. Син Ярослав допомагав.
Крокодиле группу.
Він хоч і втік від війни, але тільки-но тут оселився, одразу пішов у військкомат.
Старший лейтенант говорит, ты мені не потрібен. Комбат говорит, ты мені не потрібен. Горем пополам они нашли блокнот в клеточку. Записали мои данные. Ну, если ты нам понадобишься, мы тебе позвоним.
Відтоді минуло 3 місяці, ніхто не подзвонив, так само, як і Віталію. Там, на Донеччині, у нього залишились батьки-пенсіонери.
Они одну неделю посидели без украинского телевидения, и они завыли, они сказали: нет, не хотим мы никакой России.
А він не хоче їх перевозити ні в гуртожиток, ні в якийсь черговий санаторій для біженців. Тож разом із Тетяною та Ярославом пакує валізу, і ми починаємо наш експеримент. Разом із тріо переселенців їдемо на Волинь. Завдання максимум – знайти у якомусь селі безкоштовну порожню хату і бажано не одну.
Заниматься хозяйством, производить что-то, продукцию какую-то. Вариантов много. Можно начинать с птицы. Птица довольно быстро окупаемая.
Ніхто із них ще жодного разу не був у тих краях. І, напевне, вони добряче нервували. Хоч загалом у колективі атмосфера була хороша і навіть радісна. А надто коли ми зустрічали ось такі або ось такі автівки.
Аби їм справді захотілося тут залишитись, ми почнемо із найкрасивішого. На Волині це озера. Ось це називається Велимче, а взагалі їх тут більш як 200.
Воздух обалдеть можна. А вода яка чиста. Ще б туди по гриби сходити.
У тутешніх лісах зараз справді багато грибів, але на це у нас, на жаль, не вистачило часу. Хоч Віталій таки не втримався і вскочив у воду. Власне, на цих водних процедурах довільна програма закінчилась і почалася обов'язкова. Поїхали. Ми об'їдемо кілька районів і ледь не з десяток сіл. І за ці кілька днів точно станемо стрункішими. Виходьте. Виходимо. Вигружаємося. Добрий день. Ми до вас можемо заходити? А як вас звати? Ягодинець Андрій Петрович – сільський голова Олеська. У їхньому селі кілька порожніх будинків, і він погоджується їх показати. Кілька років тому господарі цієї хати померли. Відтоді тут ніхто не живе, але в самому будинку ще досить затишно.
Гляньте, який сундук прикольний. Ой, навіть огурчики є.
Не встигли вони натішитись тутешніми закрутками, як Андрій Петрович опустив всіх на землю. За дурно хату ніхто не віддасть. Діти за неї хочуть 35 тисяч гривень. Щоправда, коли переселенці побачили вигляд з вікна, цю новину вони сприйняли спокійно. А це ще одна хата, яку нам показали. Вона також вважається пусткою і в неї на деякий час начебто можна поселитись. Але тут та ж історія. Батьки померли, а діти хочуть грошей і просять аж 6 тисяч доларів.
Якщо її продадуть, то людей доведеться виселяти однозначно.
Схожа ситуація була і в інших селах. Таке собі традиційне українське, як не з'їм, то понадкусую. Майже у всіх будинків, які теоретично запрошують переселенців, тут же з'являються спадкоємці. Тобто вона у вас може тут стояти і взагалі пропасти?
Може, хто ж його знає, я навіть не це.
То може краще віддати?
Ну, я сам цього рішити того не можу.
Після чергових безрезультатних оглядин стане якось зовсім сумно. А тут ще й Тані подзвонять земляки і розкажуть, що ДНРівці описують і збираються приватизувати її будинок.
Це означає, що повернення додому вже не буде. І це дуже важко. Пробачте, я не можу.
Мені здається, що у той момент всі ми остаточно зрозуміли. Дороги назад і справді немає. Ми мусимо щось знайти. І хтось там наверху послав нам добрий знак. А скільки у вас дітей?
И всего лишь навсего шестеро.
Їхня історія майже нереальна. Втекли з Маріуполя, їздили по Волині і випадково зустріли місцевого сільського голову. А він взяв і віддав їм ось цей білий цегляний будинок, який громада будувала священнику. В те, що це правда, Володимир і сам повірив не відразу.
Говорю, слушайте, мне даже такие подозрения, говорю, вы не бандит случайно? <laughs> Ну, в плане того, что, ну, думал сейчас, ну, понимаете, такое время, думаю, ну, почему так Человек относится, ну, мягко.
У тому, що на Волині до незнайомців можуть ставитися дуже по-різному, ми переконаємося в той же вечір. І почнеться це дуже банально. Їхали в готель, побачили, як на полі палять солому і вирішили це зняти. Добрий день. А скажіть, будь ласка, що це ви робите таке?
Ви зніміть.
А ви заберіть, будь ласка, руку від камери.
Руки! Ну то прийміть. Руки убирал!
Руку відійдіть, відійдіть.
Камеру прийміть.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що ви робите?
Що ти робиш? Що ти робиш?
А на ви що? Здуріли чи що?
Ну а ще життя за колючим дротом економічних санкцій. Росія, яка сама себе посадила за ґрати, в'язні міжнародного значення, на що готова піти Україна, аби звільнити Надію Савченко та Олега Сенцова. І передісторія перемоги, історія життя тих, хто її наразі здобуває. Не перемикайте, буде цікаво. Одразу, як ми й обіцяли, до приголомшливих подробиць ризикованого, але вартого ризиків експерименту нашої колеги Юлії Дячук облаштувати наново життя трьох біженців із Донецька, людей, які втратили все, але зберегли надію. Дивіться вже зараз.
Поїхали. Разом із переселенцями зі Сходу ми шукаємо у волинських селах порожні хати. Поки що безрезультатно. Та в якийсь момент наш експеримент несподівано стає небезпечним. Без жодної задньої думки ми зупиняємося біля поля, на якому палять солому, і потрапляємо в справжню халепу. Добрий день. А скажіть, будь ласка, що це ви робите таке?
Ви зніміть.
А ви заберіть, будь ласка, руку від камери.
Руки! Ну то прийміть. Руки убирал! Камеру прийміть.
Відійдіть, відійдіть. Ой-ой-ой-ой-ой.
Що ви робите?
Що ти робиш? Що ти робиш?
А на ви що? Здуріли чи що? Та ви що робите?
Це сталося так раптово, що усвідомлює тільки постфактум. Один необережний рух, і в моєму животі було б 4 дірки.
Що йдіть звідси? Ви на мене з вилами напали! Не на мене, на дівчину напали з вилами!
Він кричав нам щось про солярку, а потім сів у свій трактор і втік. Ми не стали його зупиняти, але встигли зняти номер. Я 12 років працюю журналістом, і такого небезпечного моменту в мене не було ще жодного разу. До сих пір дрижать коліна. В ту ніч я майже не спала, а наступного ранку ми пішли у місцевий райвідділ. Все розказали, показали відео і написали заяву. І вже через кілька годин вони знайшли чоловіка із вилами. Цього разу ми зустрілися без них. Як вас звати?
Василь.
Йому 65, він пенсіонер, має 5 внуків. Каже, що торік він так само палив солому, хтось приїхав, зняв це на відео, а потім його оштрафували, бо законом це заборонено. Ви з вилками на нас бігли.
Ну, біг, біг.
Що ви хотіли зробити?
Думав, заберетесь, поїдете, і на тому буде крапка. І все.
Злякаємося.
Да.
Що ти робиш? Така худенька і не злякалася.
Ну ви мене так мотиляли на тих вилках.
Молодець, я не думав, що втримаєшся.
А що думали, що відлечу десь?
Ні, ну все. Вибач. Вибач, просто вибач.
Вибач, але не робіть так більше.
Все.
І з Василем ми помирились у невеличкому волинському селі, яке називається Радовичі. І в чомусь воно унікальне. На менш як 400 жителів тут є новий клуб, і в ньому зараз будують невеличкий 3D-кінотеатр. А ще замість одної традиційної кінської сили іноді тут використовують 200 мерседеських. Місцеві порадили нам звернутися до власника тутешнього фермерського господарства. І ми нарешті знайшли те, що шукали.
В цей будинок можете заселятися вже.
Цю хату Роман Володимирович викупив ще раніше для майбутніх працівників своєї фірми. А з нашими переселенцями на ґрунті нутрій і перепілок вони якось одразу знайшли спільну мову.
Нутрія, до речі, я сам колись вирощував в дитинстві разом з батьком. Рекорд був 45 шкурок в сезон.
Він покаже їм ще кілька хат, в які також можна заселятись. Людям, які сюди приїдуть, обіцяє дати роботу.
Нам треба сьогодні і агрономів, і ветеринарних лікарів, і зоотехніків, будівельників, інженерів. Їхнє бажання жити і працювати. А наше бажання, щоб вони тут вкорінилися і були нашими вже місцевими людьми.
Ми повернемося у Київ, вони швидко зберуть свої речі, попрощаються із сусідами і разом із пухнастою Мусею рушать у нове життя.
Садись, поедем. Тебе там понравится. Заходь, моя малесенька, заходь. Ой, умничка, пішла в хатку.
Слідом за кішкою вперше у своє нове помешкання зайде Таня із дітьми і Віталіком. Спочатку вони все роздивляться, обмацають, втішаться.
О, тут навіть світло є.
А потім несподівано Таня розплачеться.
Чого ви плачете? Ну, тому я плачу, може, я нарешті десь зупинюся вже та буду жити, як люди.
Це ви від щастя плачете?
Ну так. Ну хіба від горя так плачуть?
Та вже через кілька годин у їхній хаті закипить справжнє життя. Ми носили речі, жінки мили підлогу, Ярослав розтоплював грубку, а Віталік рубав дрова. Вочевидь, найближчим часом їхнє життя не буде простим. І дах потрібно міняти, і звикати до всього нового, але вони готові ризикнути і через рік запрошують нас в гості, аби довести остаточно. Якщо у людей є справжнє бажання і трохи терпіння, їх не зупинять жодні вили. З Волині Юлія Дячук, Роман Сукач та Геннадій Селютін, ТСН «Тиждень», 1+,1.